Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, у липні місяці має відбутися е, з'їзд, саміт е, НАТО. Е, Ходять чутки, що м, хочуть спрощений, якийсь прискорений вступ м, у Є С та НАТО. Ходять чутки просто-напросто, наскільки це можливо. Е, Дивіться, е, кажуть, що навіть не виконуючи ті зобов'язання та реформи, а, вж- е, вступ до Є С може вже відбутися до кінця цього року. Якщо ні, то НАТО, я чула, взагалі е, найпізніше можуть нас прийняти м, після виборів е, на наступних, е, наступного року, е, після виборів, е, американських виборів. І так, давайте подивимося, наскільки реальність м, цього спрощеного вступу саме в Є С, подивимося. Чи реально це, що в цьому році Україна може вступити у Євросоюз? Ну, ви знаєте, тут іде такий трошечки спротив іде. Не доросли ми, звичайно. Ми ще пажі, пажі, пажі. І а, карта каже, що, в принципі, це м, ну, майже нереально. От карти мені кажуть, майже нереально. Це треба, знаєте, щоб закрили очі на нашу незрілість, на наше невиконання е, цього всього. І, і у- те, як наша влада уникає цього всього. В принципі, м, е, вони е, і самі говорять, що під час війни це нелегко. І так, цього року, в принципі, це майже нереально. І все ж таки, приймуть чи ні? М, Складно, складно, складно. Складно, але, ви знаєте, все рівно м, у нас іде туди дорога. Угу. Будуть люди, які будуть цьому способствувати. Ось як я бачу. Можливо, і не цього року, навесні, наприклад, але якось от мені здається, що це може дуже е, складно, складно, да, да, але будуть працювати над цим питанням. І ось ці карти показують, що дуже швидко а, можуть, е, да, можуть нас прийняти. Да. Е, Тобто Євросоюз, е, є всі шанси у нас, що нас приймуть за спрощеним. <coughs> Дивіться, це е, хто не розуміє на таро, і зараз буде мені е, казати: ой, так, так скажи вже конкретно.
Конкретно таро вам не скаже. Передбачення взагалі немає конкретики в передбаченнях. Це не є астрологія, яка каже, і то астрологія дуже часто помиляється, тому що це залежить від усіх людей. Тобто від всіх факторів. Наразі, на сьогоднішній день з цієї ситуації, так, нам допомагають. По-перше, того, що у нас і не просто того, що у нас війна, того, що Україну треба якось захистити. Євросоюз, вірніше, наші, наш Захід, так, старий добрий Захід, консервативний, який це все помаленьку робить, вони пробуджуються маленькими кроками. Ось. Але, наскільки я ось тут бачу, все йде до того, що нас приймуть ще навіть цього року. Як воно буде? Можливо, що щось може помішати. Ось ця карта говорить. Але все рівно тут вправна праця, навіть що тут багато чого не вирішено, все рівно будуть працювати, ось це все іде до того. Іде до того. Якось так я це бачу. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.